Причина загибелі ми встановили тут лабораторно, провели дослідження, провели патростин, це голодна смерть. Я вам скажу, причина – це стихія, це дощі, піднялося рівень, якщо подивитися, як фізіологію харчування лебедя, то малі лебедята за рахунок довгої шиї опускають голову. І, як правило, самка виводить лебедів на мілководді, де є мілководдя, щоб достало лебеденя ротом ґрунт і відти вимивало різні черв'ячки, мотиль, фітопланктон, зоопланктон. Це вони фільтрують через свої дзьоби оці частинки і цим харчуються. Дощі підняли рівень води, значить, і тварина не, мож, не могла харчуватися. Ну, я вам скажу, і друга причина може бути, якщо ви подивитесь, почитаєте в інтернеті форуми, чи варто лебедів годувати хлібом, бо ми скажемо, та там ж були е, волонтери, значить, і другі, і, і люди, і жителі, і сусіди, і хліб кидали. Не завжди хліб е, може нагодувати лебедя. Йому потрібно те, що є в природі.